Ще спитається, Володимир Васильович, скажіть, а невже і при радянській владі, і зараз не вистачає, хіба не можна по цьому законодавству поощряти, чи давати, ну, управляти в школі, чи керувати в школі тільки кнутом, адже ж повинні бути і брані. З нами ні разу не нас, вірніше як, тільки довели до відома, що є, але де воно, ми не знали. Що воно може бути, але не вистачає грошей. І конкретно тако, як ми збиралися за круглим столом в школі, ні рада школи, ні профспілковий комітет, ні директор школи такого не було. Нам тільки давали відповідно, підпишіться, все.
Я хочу, можна доповнити про цей випадок, про премії.
Да, прошу.
Значить, премії Романюк Інна Володимирівна за відділом народних інструментів.
Тільки представтеся, представтеся.
Значить, це було один тільки раз. За скільки років я працюю в цій школі? 13 років, 36 років я працюю в школі, і з керуванням Валентини Віталіївни я працюю 13 років. Це було тільки один єдиний раз, коли ми розподіляли премії.
Так.
Але яким чином це відбувалося? Були присутні за відділом, во главі Валентини Віталіївни, Монтача як голови профспілки не запрошували, взагалі з ним ніхто, рада школи, але Монтача голови профспілки не було і взагалі він не присутній був ніде, ні на яких засіданнях, ні на атестаційній комісії він не присутствував, не був атестаційній комісії він був присутній тільки останній рік, а 12 років його ніхто не вважав як
Була рада школи. Атестаційна?
Ми просто не брали принципово.
голову. І в той час, коли розподіляли премії, ініціатива йшла від Валентини Віталіївни. Вона сказала, от тому хай буде 200, тому хай буде 100, бо він не заслужив. Тобто Валентина Віталіївна керувала, скільки кому грошей давати.
Договору.
Можна тепер я відповім?
Одноосібно.
Зараз, зараз, почекайте, я ще хочу вислухати.
Одноосібно.
Є якісь запитання до сторони?
У мене є питання.
Діна Михайловна, представник питань підприємництва.
У мене є питання. Питання все ж таки, згідно статуту, я почула, що це державна установа, то яка форма господарювання? Госпрозрахунку? Ні?
Ні.
А яка?
Державна, але просто допускається, да.
Дотаційна, так?
Державна, комунальна чи державна?
Да. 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 Комунальна установа, да.
Комунальна форма.